Всім доброго дня, друзі! Щойно до нас заїхав знов таки Volkswagen Crafter з гідробортиком на 8 європоддонів. Довжина фургончика всередині у нас іде 4.40, ширина 2.20, висота 2.20. Машинка в дуже хорошому стані. От. На нових зимових колесах. Ось такий стан рами. Ззаді у нас зимовий тігр стоїть. Спереду новенькі контики зимові. Машинка вся по кругу ціленька. Свіженька, тільки заїхала. На двох ключах. По гідроборту, по циліндрах питань нема ніяких. Двигунчик у нас працює ідеально. Жодного димка, парка, нічого немає. Рівненько працює, чисто. Жоден болтик не крутився, все в оригіналі, все в заводських параметрах. Пленки все ціленьке, жодних пошкоджень, жодних втручань. Кого цікавлять такі автомобілі, друзі, звертайтеся. Величезний вибір, дуже великий вибір. В наявності більше 100 одиниць. Різного типу, різного класу, різних категорій. Всім гарного дня, до зустрічі в AutoMarket Rivne.